Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ну, давайте про істерики, де совок, який переміг в окремій бригаді, пише Роман Донік, відомий військовий волонтер, коментуючи допис Маркуса. Командири 47-ї бригади, підполковник Сак Олександр Олександрович, легендарний стаф, 28 років, воює з 2015 року, повний кавалер ордену Богдана Хмельницького, 4 поранення на полі бою, останнє поранення 3 тижні тому, підриву, вцілів, контузію, опік очей. Через тиждень лікування повернувся в стрій. Начальник штабу 47-ї ОМБР, полковник Дубовик, легендарний начарта 93-ї бригади «Шквал», повний кавалер ордену Богдана Хмельницького, воює з 2014 року. Начальник розвідки 47-ї бригади, кавалера двох ступенів за мужність, 3 чи 4 поранення на полі бою, останнє важке поранення у 22-му році. Воює з 14-го року, з солдата-контрактника пройшов шлях до помічника начальника розвідки в командуванні вида війська. Пішов у бойову бригаду, щоб воювати. Начальник артилерії 47, виходець з 93-ї бригади, кавалер ордену за мужність, молодий і фаховий артилерист. Там багато людей з 93-ї бригади, дуже багато. Тому перед тим, як накидати на керівництво бригади, можете взнати, хто то такі. І як таке могло статися, що всі не такі, тільки один хтось Д'Артаньян. Паралельно з цим Євгенія Китаєва поставила крапку у цьому питанні, розклавши все по поличках, далі мовою оригіналу. Синдром дефіциту уваги, некомпетентність, гра на публіку і так далі. Можна називати це як завгодно. Можливо, є військовий статут, ні, чи у війську, як в дитячому садку, публічно обзивати командира – це норма. І коли кричить лише один, то відповідь якоїсь стає надто очевидною. Мені здається, хтось геть переплутав береги. В медіа розноситься скандал між Маркусом і Шаламагою, ініційований виключно Маркусом, бо такий треш хтось може робити хіба слабак. Ну, вусатий надто медійний, він про себе багато чого каже. Я не буду перевантажувати себе розповідями про нього, він не вартий того, а Шаламага нині виконує безпосередньо свої обов'язки, тож йому немає коли розповідати по медіаправду про найголовнішого сержанта країни. Я розкажу про Івана. Я знаю його з 2018 року, тоді йому був 21 рік, і одразу після закінчення сухопутки він командував ротою. Завтятішого офіцера на той момент я не зустрічала. Це його поважали і любили всі бійці. Це він не дивився ні на які перемир'я та коси ворога і неодноразово за це отримував різкою від нашого командування. Це він без зупину працював над різними варіантами скидів з дронів. Це він нашпигував вибухівку тушку фазана і підкинув її під бліндажа казапському командиру роти, до якого ніяк не могли дістатися, і той тихо відійшов у вічність. Це він у свої 25, будучи наймолодшим командиром в історії української армії, на початку повномасштабного почав формувати полк, і цей полк у медіа, з якого Когось переляку називали Маркусівським. Хоча у полку був командир, який просто якісно, щиро і не публічно виконував свою роботу. Тож диванні експерти, заваліть свої запіканки перед тим, як кричати про совковість. Ви б дізналися, про кого мова. Я, звісно, не генерал армії, щоб розмірковувати про такі речі, не президент, щоб зі мною робити селфача. А саме після селфі у вусатого і зірвало дах, бо він тепер зірка, бо він вважає, що сам президент піарився на його фоні. Але якось так виходить, що той, хто найбільше віддається нашій боротьбі з ворогом, опиняється за бортом корабля слави, визнання і підтримки. Маркус думав, він буде главним. А для того, щоб бути главним, хоча б на своєму сержантському фоні, треба виконувати якісно свою роботу. Коли від нього почали то вимагати, Валєра поламався. Як каже моя колега, несіть іншого Валєру, бо Шаламага чувак незламний. Він далі крошить ворогів. Єдине, що можна пред'явити Шаламазі, це те, що він не сидить в штабі, а часто ганяє попередку, бо звик бути поруч з хлопцями. На фото Шаламага отримає відзнаки і від генерала Залужного, і від Зеленського. Не постить ці фото, не саботує свої обов'язки, не всирається під час бою, не розводить срачі. А ще на фото тепер популярний у бригаді шеврон. Ну якось так резюмує вона. Що ж, Маркус з воїна офісу президента Єрмака отримав заслужену критику від тих, хто з 2014 року воює, поки Маркус ще не слухав Скриптоніта на російських концертах. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.